Вітання усім! Літо на носі, сезон ягід розпочинається, і я сьогодні вам запропоную свій улюблений літній рецепт пирога сметанника з ягодами. Спочатку для свого пирога я підготувала всі інгредієнти. Для тіста я взяла сир, борошно, олію, розпушувач, цукор та молоко. Для начинки ж я взяла будь-які ягоди за сезоном або які вам подобаються, жирну сметану, ванильний цукор, яйця, а також цукор і крохмаль. Спочатку собі все підготую, щоб не відволікатися, адже без випікання процес займає декілька хвилин. Дно роз'ємної форми застеляю пергаментом, змащую маслом і посиплю борошном. Духовка в цей час вже розігрівається до 180 градусів. До борошна додаю 2 чайних ложки розпушувача. Трошки розмішаю їх. Борошно має бути. Тепер беру миску для замісу і буду в ній змішувати сир, молоко, цукор та олію. Це дуже легке в приготуванні тісто, смачне і ідеально поєднується з начинкою. Ось така суміш виходить. Тепер додаю сюди борошно з розпушувачем і замісити з цієї суміші тісто. Це робиться буквально за одну хвилинку. Нічого складного в цьому немає. Тепер формую з тіста кульку. І трішки її розкачаю для своєї зручності. Можна і пальцями розім'яти. Тісто піддатливе, але мені зручно підкачати. Такий круг трішки більший діаметром форми. Форму я взяла 20 см, але і на 24 см робила з цієї ж порції. Взагалі робила цей пиріг дуже багато разів, і в різних духовках, і в аерогрилі. Не знаю, чим можна його якось спортити.
Тепер розподіляю тісто по формі. Ось так його зверху накладаю і обов'язково допоможу собі пальцями, щоб воно було рівномірне і без дірок. Ось так. І відкладу його на хвильку вбік. А тим часом в іншій мисці зроблю сметанну заливку. Для цього я змішаю сметану, ванильний цукор, звичайний цукор, крохмаль і яйця до однорідності. І виходить ось така суміш. Ягоди вже мої теж готові, помиті, порізані і чекають збоку. Тепер у форму з тістом виливаю сметанну заливку. Вона вже так пахне. Ось так. І зверху викладаю ягоди. Топити їх в крем не треба, за час випікання вони самі потонуть. У мене сьогодні полуниця, малина, лохина і стебло ревіню. Взагалі ж комбінації ягід можна придумувати самим. Мені ще дуже сподобалися із чорною смородиною та малиною, чи абрикосами, чи вишнями. Просто всі ягоди літа можна сюди класти. І запікаю при 180 градусів десь 40-50 хвилин, поки крем не загусне і не буде легко дрижати всередині. А який аромат! Хоча я трішки відійшла і він підрум'янився більше, чим мав, але все рівно його змели за один вечір. Нехай охолоне в формі хвилин 5, потім вийняти його на тарілку чи решітку і дати повністю охолонути. Можна і на ніч в холодильнику. І ось така краса. Ще запарила чайок і пізній сніданок під спів пташечок готовий. Смакота неймовірна. А вершковий смак, аромат ягід і ванілі – це просто бомбастично. А ви не забувайте поставити пальчик вгору, натиснути підписатися і насолоджуватися новими літніми стравами.